Більшість лікарень, окрім надання стаціонарної допомоги, мають додаткову спеціалізацію. В стінах Київської клінічної лікарні номер 15 міститься центр хірургічної допомоги хворим з грижею живота. Колись тут оперували Микола Амосов та Дмитро Скрипниченко. Традиції, на думку головного лікаря Андрія Мусієнка, допомагають подолати труднощі.
Лікарня не стоїть окремо і не живе відокремлено від всієї держави чи від всієї галузі медицини. Прогрес науково-технічний в галузі медицини, він розвивається швидше, чим нас, скажімо, фінансують.
Відвідувачі лікарні знають про надання медичної допомоги не з чуток.
Обстеження і догляд – це завжди добре, але, на жаль, ціна ліків – це інша розмова.
Нормальне людське ставлення – це найголовніше. Принаймні, я особисто скарг не маю.
Від бабусі Ігор чує, якими неуважними та поверховими стали медики. Але про лікування у клінічному госпіталі Міноборони України враження у нього інші.
Це все військові лікарі, в них особлива якби підготовка, особливе ставлення. Ну і, звичайно, я був задоволений, тому що я швидко позбувся цієї проблеми.
Була ще одна значна перевага.
Якби цю якби операцію робили не за тою методикою, як там, а за старою методикою, то це було б набагато гірше. Я би пролежав в лікарні не 2 дні, а десь 2 тижні.
Питання медицини складно розділити на добре і погане, і як між чорним та білим, кожен відтінок потребує окремої оцінки. Ольга Герман, Могилянська школа журналістики.